В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, закінчення 17 розділу від Івана приближає нас до цієї події, яка має статися післязавтра, до празника зіслання Святого Духа. І все, власне, що ми читали цього тижня, практично від Вознесіння і аж до завтрашнього дня, це буде приготування наше до цього світлого свята. І отут ми сьогодні читаємо таке слово, де Христос каже: «І я об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була, і я в них». І ось це, можливо, така вікова суперечка, яка, десь, так скажімо, зайшла в суспільстві, зайшла у світі. Це те, що чи можна Бога назвати якимсь іменем. Хоча ми, очевидно, розуміємо, що Біблія дуже багато нам наводить таких, скоріше, не так імен, як прикмет Божих. Наприклад, ми говоримо про слово Ягве чи Саваот, тобто, чи ми говоримо про ім'я Сущий, чи Бог Вседержитель, чи Бог Творець, чи Бог Справедливий Суддя, чи Бог Господь. Тобто ми знаходимо такі безліч ось таких гарних слів, які, зрештою, вони не можуть бути іменниками, вони лише тільки є якими прикметниками, які означають характерну особливість тої чи іншої людини взагалі, значить, що коли ми говоримо про прикметник, а тут говориться про Бога, очевидно. Бо і не можна назвати іменем того, хто є понад всяке ім'я. Та й зрештою кожний прикметник, який ми можемо висказати як для означення характеристики Бога, воно буде викликати в нас якісь різноманітні почуття. В одних випадках ми могли би сказати, так, це є щось неймовірне, ми дивуємося, ми є подивовані ось такою величчю Божою. Тут ми говоримо, що так, Господь Бог, який створив цей світ, і ми дивуємося Його мудрістю. Так ми знаємо, що Господь Бог є справедливий суддя, і ми, скажімо, подивляємо Його таке нелицемірство, тобто це, що Він не дивиться на особи, не дивиться на лиця, як ми читаємо у читаннях Святого Писання Старого Завіту, що Бог судить однаково і пана, і раба, і І багатого, і бідного. Тобто це все, власне, викликає в нас якісь такі певні відчуття. І лише тільки одне із означень Бога викликає нас відчуття синівства. Це те, що Господь, коли апостоли Його просили: «Учителю, навчи нас молитися», коли Він подає їм молитву, то першим словом, яким Він звертається в молитві, Він каже: «Отче», що означає «батько». Тому, власне, ось це, мабуть, найбільше і найглибше проникає в наше серце, бо кожна людина, очевидно, бачачи велич Божу, може дивуватися, але разом з тим кожна людина, яка називає Бога своїм батьком, вона дійсно відчуває справжню таку глибинну любов, яка виходить з глибини нашого серця. Це ця любов, яка є одночасно любов'ю вдячності, і любов'ю пошани, і любов'ю відчуття, скажімо, такої захищеності. Це все, власне, проявляється у тому одному імені, яким ми звертаємося до Господа і кажемо: «Батько наш, що є на небі». І воно, очевидно, що також і допомагає нам у практичному нашому житті, і в тому числі, коли ми, можливо, навіть і погрузли в своїх немочах, духовних немочах, коли ми відчуваємо свою, скажімо, таку безсилість в боротьбі і спокусу, і таке інше, ми все одно, звертаючись до Бога, кажемо: «Батько, допоможи нам і не веди нас у спокусу, допоможи нам позбутися тої чи іншої, скажімо, духовної хвороби, немочі, яку ми маємо». І ми маємо величезне довір'я, і ми розуміємо, що той батько, як справжній батько, він ніколи не відкине нас навіть тоді, коли ми тяжко згрішили, навіть тоді, коли ми, стоячи, практично сказати, в черзі до сповіді, сумніваємося, казати той гріх чи не казати, бо нам соромно є звернутися з тим гріхом через священника до нашого батька, бо боїмося, чи він часом не буде до нас надто справедливий. Справедливий, але з любов'ю. І завжди буде давати нам шанс навернутися, і завжди буде нас чекати із розпростертими руками. Тому, коли ми читаємо цей уривок Святого Євангелія, де Господь каже: «Я об'явив їм Твоє ім'я», то, очевидно, продовжуючи, Він каже, що це ім'я є те, яке випромінює неймовірну любов. І далі Христос каже, щоб любов, якою ти полюбив мене, в них була, і я в них. Отож, користаймо із свого синівства. Слава Ісусу Христу!